Е, Я продаю зараз халати, друзі. На вулиці дуже холодно, похолодала осінь, ще у приміщеннях, можливо, не ота-, не опалюються, але попри це все в зимі завжди хочеться тепленького халатика, закутатися у комфортик, щоб було приятненько. Тож у нас є невеличкі лоти халатів по десять кілограм. Це така прямо мікрофібра, але дуже приємна до тіла, бо всередині вона має махрушечку, тобто фактично можна сказати, що халатики майже двохслойні. Розмірна сітка буде разна. І будуть модельки чоловічі, жіночі, так от ви приблизно бачите, як на картинці. Е, голубенький з капюшончиком жіночий, сіренький чоловічий. Отож, це такий варіант халатика. Є отака, е, х-, м, ну, теж це буде теж така мікрофібра, він чуть-чуть тонкіший, але теж дуже приємний і комфортний. ікс ель розмір. Отакий теж гарнесенький, то з тої серії приблизно, що я вам показувала. Елічка розмір. От такий голубенький, про який я вам казала, халатик теж, е, пише L X L два ікс ель розмір. Да? Да, ікс ель два ікс ель. От такий от, ну це понятно, що жіночий, бо ну, з таким бантиком понятно, що чоловік халатик не одіне. От ще один сіренький, він розкритий, якраз хочу показати, як він виглядає всередині. Отака махрушечка приємненька. І S, ікс ес, невеличкий розмір. І знаєте, відкрию вам один такий лайтовий секретик невеличкий. Чим цікава, е, пропозиція халатів? Тим, що ви, е, ну, це не сорочка, не блуза, не светр, який може бути якийсь дуже конче принциповий. Крой халата настільки простий, як одягу, що ви би на яку сторону не запахнули його, на таку сторону ви можете вдіти. Тобто жінка туди, чоловік сюди. І от вам, е, я, до речі, так багато продавала колись у роздріб. Е, коли в мене питалися, боже, дайте халат. Ну, звісно, якщо там якась конкретно йде картинка, ну, мається на увазі малюнок, якась там прям така ялинка-ялинка, або клетка, така, знаєте, гонорова чоловіча розцвітка, то да. А в принципі, коли халат однотонний, от дивіться, акуратненький, красивий однотонний халатик, яка різниця, хто його на себе надіне, чоловік чи жінка? Я не бачу взагалі різниці. Хороший, комфортний, великий розмір ел ікс ель. Тому що, ви знаєте, ви собі гарно закутаєтеся, ви не будете переживати, що там десь, е, пола від халата не так ляже, чи ще якась ерунда. Дуже-дуже класно. Значить, в лоті приблизно одинадцять халатів, я не знаю, скільки в цьому мішку, я зараз порахую. Але десять кілограм по десять, по дев'ять дев'яносто, народ, ну, то, грубо кажучи, десь буде приблизно чотири з половиною тисячі. Ну, я так з грубшого сказала. Емелька розмір, бачите, от є такі. Тобто розмірна сітка у лоті буде разна, да? Знов такий от голубенький.
Голубенький такий, як був на, на малюночку, на картинці з капюшоном. Десь просто, напевно, або було, був на зйомці, або, можливо, просто порвалося при транспортуванні е, етикеточка, тому так дівчонки на складі скрутякали його. От. Ну і так само знов таки голубенький. Чого, якщо він великого розміру, наприклад, буде, або навіть там якого б він розміру не був, чого чоловік не може вдіти, наприклад, халатик з капюшоном? Тому я рахую, що халати — це є одяг, грубо кажучи, унісекс. Я ржала на прямому ефірі пару днів тому назад, Юлька мене виправляла весь час, а мені було так смішно, вона думала, що я не розумію, що одяг не уніс, не антисекс, а унісекс. Ну, коротше, то така була ржака на прямому ефірі. Тож, у лоті ще в більшості буде отакі модельки голубенькі і сірі, але, бачите, попадаються і трошки інакших кілька штучок. Значить, у лоті йде десять кілограм по дев'ять дев'яносто євро, я вже це сказала. І зараз я рахую, у мене в мішку залишився отакий голубенький ще один халатик. Тож я вам зараз скажу, скільки буде тих одиничок у лоті. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, <coughs> шість, сім, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. У мене вийшло дванадцять халатів у лоті. В середньому десь одинадцять-дванадцять приблизно так і буде у лоті. Тож замовляйте, телефон знаєте де, я залишаю його завжди при цьому і чекаю на ваші замовлення.